Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Нові розпуски. І на ділянці, і в орхідейках є нові розпуски. Також хочу показати вам сьогодні ще одну свою новинку. Разом подивимося. Це зараз з'їжджаються до мене всі новинки, які я осінь-зима чекала. Трималася підлітків в цих поставках, які зараз приходять, я не отримую. Єдине, що парочку купила у Регіни, а так, де кое-що продала. От, від, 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 <laughs> десь від чогось відмовилась, щоб отримати свої мрії. Манхеттен вже приїхав, і сьогодні покажу вам ще одну красуню, яка до мене приїхала. Ось дивіться, який тюльпан. Смішний, да? Розкрився. Розквітли піоновідні тюльпанчики. Тут ось такі. Дивіться, бузочок теж уже такий гарний. Це в мене такий темний, а ось тут світлий, білий. Бджілки літають тут. Вон, бачите, вже розквіт я нарізала у вазочку. Ну, не повністю він ще розквіт.
Такий махровий, гарненький. Є час розглядати красу, а є час і працювати. Ось мені котик тут допомагає, киця моя. І ось так ми тут працюємо. Тому що серед цієї такої, на перший погляд, зелені гарної, звичайно, що тут є сіянці і квітів е- гарних, мак, потім волошка, тут багато різних. Є і бур'янчик, який треба виривати. Тому працюємо. А хтось гуляє. <laughs> Показую ту, що ми з вами пересаджували. Ось розкрилась одна новенька квіточка. З квітоносиком все добре, вона і далі іде листочок теж он збільшився, виріс. Я її полила недавно, ну, все там добре в неї. От, бо я так спостерігаю за нею, квітучу ми її перевалювали в більшу ємність, тому поки все добре. Так, ну розчарування. Ось дивіться, пізнаєте, це веснушки, да? Pink Freckles. Але я купувала її на один квітонос і пілор. Вставлю фото, який був пілор. То там, де був пілор, ось з цього краю, тут ось зараз іде продовження. І тут він у мене квітував. До речі, цей квітонос він виростив сам, тому що купувала я воно нижче, бачите, обрізала, з яким я купувала. Потім з цієї ж сторони він проквіт пілором. Зараз він дає, розбудив брунічку і дав розгалудження. А з цієї сторони, ось, будь ласочка, звичайна, звичайна квіточка. Спочатку я розстроїлась і схотіла обрізати її, захотіла, потім думаю, та ну ні, навіщо? Ну вона така гарна, навіть в такому цвітінні. Я ж купувала то на один квітонос, ну і чого ти хочеш. Ось так тобі і е, надо. <laughs> От. Так що так, тут звичайно, а тут росте пілор. Йдемо далі.
Зараз доберусь і покажу вам. Так, Піксірець одну отсушив квіточку, а новеньку розкрив. Ось дивіться, яка вона яскрава. Ця вже була, вона трошки вигоріла, вона давненько розкрилась. А ось ця, дивіться, який він класний. Велика така квітка. От у кого немає, зверніть увагу на цей сорт. Він нічим не хуже Infinity. От, а які защіпи, дивіться, такі жовті, такі крупні вони, гарнезні. Класна квіточка. Я думаю, що в подальшому їй, її будуть більше, їй буде більше шанування за її стійкість, за її великий такий розмір квіточки, за такий леопардовий розкрас класний. Супер. Так, прибираємо і добираємось до моєї, як ви вже бачите, квіточки. Ось це в мене Red Sesame метелик. Він підтвердив свою мутацію, розкрив квіточку метеликом, виростив новий квітоносик з тієї ж сторони. Можливо, з іншої сторони буде теж така історія, як із Pink Freckles, не знаю. Але ось красунчик. Квіти в нього теж великі. Зараз поки що вона така невелика квіточка, тому що тільки-тільки розкривається. Але бачите, бутони такі немаленькі. Один бутон я зламала необережно біля неї тут крутилась. І ось такий темна зараз квіточка, прям така вона темно насичена, але буде вона трошки світліша, більш проявиться тут червоного кольору. Теж знайду, то вставлю вам фото, яка вона була гарнюсінька орхідейка. Так, ну, ця порадувала. В мох я її поставила, тому що там теж було багато корінчиків. Тут у мене поливала і не витерла. А корінчики, злякалась за її стан і вирішила пересадити її в мох. Так, тут з квітоносиком у мене, от незнайомка в мене тут з квітоносиком, і дивіться, з якими корнями. Не знаю, що, хто це. Подивимося. От у мене є декілька таких рослинок, які я не знаю, хто вони.
Так що і десь загубила я свій е, е, Red Swan, червоний лебідь. Теж була в мене метелик, і я не можу знайти, де вона. Теж в свій час не підписала. І зараз не знаю. Скульптор, дивіться, який. Чи скульптура, чи скульптор. Ось дивіться, яке коріння від шиї почав давати. Одну діточку я вже зняла, уїхала вона. А це ось ростуть корінчики, але вона заброньована. Більше поки що діток немає. Третій листочок пішов. Тут, дивіться, коріння яке. Хороший сорт такий. Ці, ці, що робила перевалку. Ну, як перевалку, я не пам'ятаю, ми з вами робили пересадку чи ні. Вони були в стаканчиках. Підлітки два і п'ять Infinity і шампань. То я ось теж пересадила, ну наче так все добре. Все добре. Полила через два дні. Ну, поки що, поки що так. Спостерігаю. Багато там карманів. Це е, зараз у мене тут е, волога запотіла. Вікторія Лейс теж відкрила свою останню третю квіточку крайню. Ця збільшилася. Теж оту першу, яка була, засушила. А ось тут ця доросла, вже така величенька стала. А ця от відкрилась і теж красунька така. Теж люблю цей сорт. Дуже він гарнесенький. Ну і ходімте дивитись новинку. Поки ми туди доберемось, на цьому віконечку поряд у мене стоїть ось уже в повному розпуску фонда. Хтось називає Спаркс. Ой, не Спаркс, вибачте, а Персик. Не знаю, яка її назва, але вона прекрасна. Всі-всі бутончики розкрила.
Яскрава, вона така, от вона не, не бліда. Поки що в покупному цвітінні, можливо, буде трошки блідніша, хоча не факт. Також тут у мене <clears throat> веснушки, які бабочка, метелики. Ось вони теж всі відкрилися. Всі-всі-всі вже. Два квітоносика і повністю порозкривались. Шикарні. І моя новинка. Бебі Динаміт. Дивіться, яка класна. Які в неї кольори. Вона чимось от по розкрасу, по кольорах дуже схожа з фондою. Я потім поставлю, ну, там другі е, забарвлення, але сама ось така, як сказати правильно, саме розбарвлення йде, що по краях один колір, до центру колір інший, то от вона теж чимось мені так зрідні з фондою. Звісно, що вони різні по кольорам, але як то з однієї групи. Класно. Ходю біля неї і не дихаю. <laughs> Затаїв дихання, да? Розеточка ось така в неї. На скільки тут листочків? Три великих і там шість, шість, шість чи сім, сім фласочний ще тут є. Коріння, красунечка, Бебі Динаміт. Ставлю тут фонду. Дивіться, ось бачите, теж ближче до центру рожеве, а по краях такі жовтуваті і сплешики. Да, вона квіточка трошки за розміром менше, чим Бебі Динаміт. Вона більша, але ось так вони родня, я б сказала.
На цьому буду з вами прощатись. Дякую за перегляди, за лайки, вподобайки. Гарного вам і тихого дня. На все добре і до побачення.